Як впоратись зі стресом, як допомогти наймолодшим долати складні ситуації, проблеми, які поглиблює війна, та підтримати тих, чиї рідні в полоні чи зникли безвісти. Ці аспекти, зокрема, обговорювали сьогодні під час марафону психічного здоров'я на Львівщині. Цю тематичні навчання для педагогів, батьків, психологів, це тематичні навчання для педагогів, батьків, психологів та представників громад. Давайте подивимось, як це було.
Ментальна безпека – це важливо. Львівщина першою в Україні впровадила комплексну програму психічного здоров'я та психосоціальної підтримки. У кожному районі діють координаційні центри, куди можна звернутись по допомогу. Також нещодавно в області відкрили перший будинок підтриманого проживання для стареньких переселенців та осіб з інвалідністю. Так реалізовують соціальну складову програми. Також вона охоплює освіту та охорону здоров'я.
Що більше люди потребують, це все-таки наближення цієї послуги до самої громади. Ми сьогодні говоримо про те, що ця послуга є важливою, і ми вже говоримо про центри психічного здоров'я при кластерних лікарнях, які є в містах районного значення. І, власне, на Стрийщині місяць тому і відкрився центр психічного здоров'я. Ми сьогодні пояснюємо, як це все працює, чому там важливо, що там є психотерапевт, психіатр.
Як зробити психічну допомогу доступнішою в громадах і обговорювали нині. У цій залі вчителі, психологи, посадовці, медики з громад Стрийщини. Їхня спільна мета – зберегти ментальне здоров'я мешканців. Адже на третьому році повномасштабної війни ми відчуваємо тривожність, невизначеність, деколи втрачаємо мотивацію. Особливо вразливими є діти.
Практичний психолог працює як з діточками, формування резильєнтності, стресостійкості, мотивації, так і з батьками. Я особисто працюю з діточками, чиї батьки або перебувають в полоні, або перебувають в госпіталі. Не можемо дати надію, що батько живий, але і ми не можемо вбити надію, що батько повернеться. Тобто ми виробили певну стратегію.
Підтримка тих, хто живе в очікуванні, та адаптація військових, які повертатимуться додому. Про що має дбати сім'я та громада – тема окремої розмови сьогодні.
У нас є зустрічі, є підтримки один одного. Коли мій чоловік повернеться з полону, якщо він там знаходиться, мені дуже цікаво, як мені з ним розмовляти. Мене це дуже турбує, і я дуже вдячна організаторам за це.
Серед учасників події, а їх нині декілька сотень, проводили опитування, куди вони звертаються по психічну підтримку у своїх громадах та які послуги ще варто впровадити. Попереду іще дві такі зустрічі у межах марафону.
Для нас вкрай важливо психічне здоров'я дітей. І цей захід присвячений психоедукації, першому контакту, яким має володіти кожен вчитель, кожен директор школи, для того, щоб розуміти ситуацію, яка відбувається з дитиною.
We have already provided together with the administration mental health services to over 18,000 children in the Oblast, and we will continue to support together with the Oblast administration and the local hromadas on providing more services for children.
Разом із партнерами ми вже забезпечили понад 18 тисяч консультацій у сфері ментального здоров'я для дітей та їхніх сімей. І ми продовжимо цю роботу за підтримки координаційних центрів Львівської ОВА.
В нашій студії є учасник цих навчань. Це Юрій Шпак, заступник міського голови Миколаївської територіальної громади. Вітаю вас, добрий вечір.
Добрий день.
Отож, Миколаївська територіальна громада перша у нашій області, яка відкрила якраз центр підтриманого проживання, про який йшлося в сюжеті. Розкажіть детальніше, як він виглядає, як функціонує і коли його було відкрито.
Ну, це такий пілотний проект в нашій області і, мені здається, в Україні. Ми, бачачи виклики сьогодення, а всі бачимо, що вони надзвичайно складні, посилаючись на закон Міністерства соцкультури про створення таких центрів, створили такий центр. Цей центр носить в собі дуже таку життєдайну і необхідну допомогу для тих категорій людей, які вони в цього потребують. Якщо озвучити, яка це категорія людей, то перш за все треба визначити напрямки роботи цього центру. Ці напрямки, перш за все, це є надання місця проживання для таких осіб. Потім іде навчання та розвиток, підтримка, початок самостійного проживання, допомога організації розпорядку дня. Тобто це стосується тої категорії людей, яка не може самостійно визначитися у тих проблемах свого життя і потребує додаткової допомоги.
Це для ВПО створено чи не тільки?
Ні, це не для ВПО. Це стосується категорії населення з особливими потребами, з інвалідністю та людей похилого віку. Тобто ці люди, які можуть самостійно себе обходити, але працівники того центру будуть надавати мінімальну допомогу. Проблеми цих людей, я тут вже так розверну, проблема тих людей в тому, що вони себе не можуть адаптувати в суспільстві.
Угу.
І для цього створений такий, державна програма була про створення таких центрів, про те, щоб такі люди, маючи можливість за допомогою чиєїсь допомоги, могли себе адаптувати в суспільстві, бачачи поряд з собою таких людей. Бачачи те, що вони не покинуті ні державою, ні суспільством, вони зможуть себе зробити. Так? Це є люди, які десь, можливо, втратили якісь навики з різних причин. Це є люди, які похилого віку, щоб десь вже не самі не самостійно не можуть робити. Але ще раз хочу звернути увагу, що це є не хоспіс, це не є медична установа, це є центр, який допомагає людям себе побачити в суспільстві.
На базі чого він у вас створений?
Ми довго вагалися з тим, як це зробити, тому що це надзвичайно велике навантаження на наш бюджет. Ще тим більше в теперішньому сьогоденні, як це реалізувати. Але дякуючи депутатському корпусу, у міській раді ми такий центр змогли зробити. Ми його створили на базі ФАПу, фельдшерсько-акушерського пункту. Там ми знайшли місце для того, що там можна було розмістити 20 осіб. Наразі там проживають особи внутрішньо переміщені, тої ж категорії, але внутрішньо переміщені особи. Це з Херсон, Бахмут, Лисичанськ, Ну, от десь таких ми вибрали людей, щоб десь більше людям цим сприяти в адаптації. Значить, яка роль, ну, верніше, не роль, а, в принципі, як воно функціонує? Людина приходить туди, вона там проживає. В той же час вона самостійно може собі зварити каву на кухні, обійти себе. Вона має можливість, от ми зараз, ми ж його відкрили, але ще до кінця це все не зробили, що там заплановано. Буде мати майстерня якогось трудовий куточок, будуть грядки, щоб ці люди, маючи якийсь вільний час, могли себе адаптувати, показати, що вони є, можуть ще щось собі зробити, допомогти, ну і відповідно якимось чином себе реалізувати.
Вони безкоштовно там проживають?
Так. Ну, частково вони можуть витрачати свою пенсію, але це все повністю знаходиться на фінансуванні громади. І це для нас, ну, для нас це є трохи складно.
Скільки вам обходиться такий центр?
Зважаючи на ну, 2,5 мільйони в рік. Це досить суттєво для нас витрати, зважаючи на те, що ми надіялися, що це 5 членів персоналу, які десь...
А скільки персоналу є в цьому центрі? Це хто?
Це люди, які мають... Це є один працівник, який круглодобово. Ну, він круглодобово є чергування, тому що всякі можуть бути ситуації.
Угу.
Він не є медичний персонал, ще раз наголошую, це не є якийсь такий медичний заклад. Тому він там перебуває, щоб якщо в разі необхідності якоїсь надати допомогу, плюс керівник.
Зараз на меті є створити ще центр психічного здоров'я при лікарнях в областях. Чи плануєте ви створити у себе в територіальній громаді такі центри, про що сьогодні також йшлося під час навчань?
Ну, дивіться, справа в тому, що ми не можемо переступити НСЗУ, вимоги і так далі. Ці вимоги НСЗУ, такі центри мають створюватися при кластерних лікарнях. Кластерна лікарня – це і рівень районного і вищий. На нашому ж рівні у нас є лікарня, яка була колись районною, зараз вона має статус загальної лікарні. В цій лікарні ми також своїми силами, за допомогою, ну, зараз все система здоров'я, крім СЗУ, все інше пішло на забезпечення громад. Таким чином, ми самостійно створили реабілітаційний центр, в якому працюють психотерапевти. І маємо ми пакет НСЗУ на створення реабілітації. Ну, кажу ще раз, все поєднання, вся будь-яке зараз життя поєднане з вимогами сьогодення. Тому питання реабілітації було надзвичайно актуальним, і ми це відділення створили, і, відповідно, там от є психотерапевти працюють.
Про психологічне здоров'я учнів та батьків у вашій громаді. Це якраз те, що ви зараз розповідаєте, і сьогодні під час навчання також про це йшлося. Чи є у школах психологи, які працюють з дітьми? І як взагалі ви працюєте, щоб в нас велика війна і щоб, зокрема, в Миколаївській громаді росла здорова молодь, яка не буде мати психічні проблеми через те все, що зараз відбувається в нашій країні?
Ну, бачите, тут це питання, от ніхто не звертає уваги Яким чином ті люди, які залишилися на місцях, яких родичі і близькі, говорять про них, що от родичі і близькі воюють. Ми сьогодні, до речі, на марафоні психічного здоров'я ми про це багато звертали увагу на це. І наша громада досить чисельно була представлена і представлена у всіх галузях. Там і були освітяни, були представники медичних структур, були представники служб соціального захисту. І в той же час зголосилися з нами поїхати представники сімей, які мають втрати за невияснених обставин. Інші представники громадськості, які десь безпосередньо або стикаються, або працюють з тими людьми, яких родичі воюють. Але поряд з цією проблематикою є ще одна проблематика. От ми згадували з вами питання ВПО. І ці люди, наші от мешканці, вони стикаються з тими проблемами, люди, які приїхали, з їхнім болем. І це все, ну, надзвичайно складно впливає на тих людей, які от проживають на території. І ну, не тільки на нашій території, на території вільній від окупації, від прямих бойових зіткнень. І ми якраз надзвичайно багато цьому приділяємо уваги, що якраз от підходу того, щоб десь ми змогли допомогти надати психологічну, якусь ментальну допомогу тим людям.
Як саме? Це навчання в школах? Як це відбувається?
Значить, дивіться, ми в даному питанні, у нас в кожній школі є психолог, у нас в кожному освітньому закладі є психолог. Ми їх забезпечили всіма умовами, які це необхідно. Ми їм мають окремі класи, але не тільки вони працюють через школи. У нас є ще окремі психологи, які ми започаткували цю роботу. Це були теж пілотні проекти, я пізніше на цьому зупинюся, які ми започаткували, і зараз з нас бере приклад, в принципі, майже вся Україна і Львівська область. Так от, ці психологи приділяють надзвичайно багато уваги дітям, які потребують такої стресостійкості. Це стосується, коли, наприклад, дитина під час тривоги спустилася в об'єкт укриття.
Угу.
З ними спускається психолог, проводить з дітьми, надає їм допомогу про те, щоб вони мали стресостійкість до таких викликів, до таких ситуацій. Є питання, коли стресова ситуація у повсякденному житті, тому що теж це стосується дітей. Є інші проблеми і питання, які, от, власне, психологічний аспект такий ніжний, який от має працювати фахівець.
З батьками працюєте цих дітей?
Обов'язково. Це у нас теж у нас створені групи, де є Сім'ї героїв, де є сім'ї, як я вже попередньо згадував про сім'ї, коли є родичі, які пропали за невстановлених обставин, будучи в військових діях. І в нас в цих групах є психологи, які надають можливу допомогу. От я, якщо зараз можна, зупинюся на цих на роботі ще додаткові психологів.
У нас обмежений час, ми обов'язково вас включимо, по цьому поговоримо, тому що це дуже важливо, насправді дуже добре, що в наших територіальних громадах працюють з людьми, як і з батьками, так і з дітьми. І я дякую вам за цю розмову. Юрій Шпак, заступник міського голови Миколаївської територіальної громади, був з нами у цій частині «Головне за день».